Президент США Дональд Трамп сподівається, що мирну угоду між Україною та Росією вдасться укласти в недалекому майбутньому. Це він сказав під час спілкування з журналістами. А також відмовився назвати черговий дедлайн і наголосив, що кінцевих термінів не встановлює. З нами Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Доброго дня, колеги, вітаю вас.
А, тож, ось вже таке зрушення. Тепер немає дедлайнів, але угода буде і в недалекому майбутньому. А, що дозволяє тепер, на ваш погляд, Дональду Трампу так казати, і чи впливають ось ці останні події на його ентузіазм?
Ну, давайте скажемо так. Мені здається, що так чи інакше події у, у Венесуелі або у Венесуелі тепер вже і Сполучених Штатах нас навпаки не наближають до завершення війни, тому що як не крути, в принципі, як би багато не було, умовно, експертизи і, е, в принципі, фахових людей у державному департаменті і в інших американських інституціях, все одно є от таке відчуття ургентності, да? Тобто, якщо зусилля основні або дуже великі були спрямовані на власне планування цієї операції, то, в принципі, мені здається, що ті самі люди, знову ж таки, особливо там враховуючи певні кадрові особливості, вони і будуть, зокрема, залучені до якраз перемовин з Україною, з Україною та європейцями, і, і потім і з росіянами теж. Тому мені здається, що так чи інакше глобально е, ці події нас не сильно наближають до е, припинення вогню, до завершення війни. Але, е, ну, слухайте, тут, тут ми теж маємо робити велику знижку на те, що, в принципі, Трамп уже про це говорить тривалий час, і тим самим він дещо з одного боку підживлює інтереси аудиторії до, власне, його ж зусиль щодо завершення війни, але з іншого, за цими заявами від Трампа іншої конкретики немає. І, відповідно, це посилає конкретний сигнал Росії, що ми можемо продовжувати робити все, що завгодно, атакувати цивільні міста, об'єкти і, і таке інше. Ну, тобто Росія реагує і як відсутністю атак на цивільні об'єкти, так і словесно саме на висловлювання Трампа. Все ж таки, попри авторитетність того ж Рубіо, наприклад, і інших посадовців адміністрації, все одно, якщо Трамп не говорить нічого конкретного, тобто не засуджує ці атаки, не говорить про те, що, значить, все ж таки ми рухаємося вперед і тоді з санкціями, якщо Росія не хоче ні до якого компромісу приходити, то це для Росії сигнал, що можна все продовжувати. Тому, власне, Я би сказав, що такі заяви Трампа, вони точно не наближають нас до припинення вогню, до завершення війни.
Ну і як далі буде розвиватись венесуельська історія? Дональд Трамп заявив, що Штати керуватимуть Венесуелою до стабільної зміни влади. Він не надав детальної інформації про те, як саме це буде відбуватися. Водночас президент США наголосив, що Вашингтон очікує на безпечний, належний та розсудливий перехід. Пане Владиславе, ось з приводу подальшого розвитку венесуельського треку, сьогодні вже побачив таку тезу, що, мовляв, блискучу військову операцію продовжує нівелювати низка, ну, на погляд оглядачів, не дуже вдалих, не дуже таких охайних, знаєте, і естетичних політичних рішень. Чи погоджуєтесь ви з цим?
Ну, тут, в принципі, знаєте, як так само і, і, і в будь-якій, і будь-якій війні, і в збройному конфлікті, а, якби все залежить від мети. Тобто, якщо мета е, була показати е, значить, швидкість, блискавичність і е, отримати швидку перемогу, то, в принципі, це сталося. Да? Знову ж таки, якщо мета е, прям довготерміновий контроль над е, політичною системою країни, то е, тут ну, у нас замало інформації, щоб говорити, що це успішний крок чи неуспішний, да, тому що все ж таки є приклади і, і вторгнення в Ірак, і Афганістан, да, тобто де е, цілі начебто були визначені, але в процесі виявилося все не так легко, як очікувалося, і, в принципі, е, тут і цілі, да, вже, вже потім змінювалися. Тому, власне, якщо говорити про цю ситуацію, то все ж таки ще дуже мало часу пройшло, щоб якось е, говорити більш глобально про підсумки, але е, із того, що, знову ж таки, зараз обговорюється в Сполучених Штатах, що е, насправді е, власна діяльність е, самого, е, самого якраз Мадуро – це е, прикриття для е, здобуття контролю над е, нафтою, зокрема. Да. Подивимося, я думаю, що знову ж таки адміністрація не залишить ці узагальнені такі коментарі без відповіді. Я думаю, що буквально сьогодні-завтра буде більше, знову ж таки, ситуації, як контролюватимуть країну, завдяки яким інституціям, чи буде якась перехідна адміністрація, хто цим буде займатися, можливо, буде призначений умовно спеціальний представник президента Трампа. Тобто тут дуже багато насправді опцій, тому, власне, від цих опцій, зокрема, і залежить підсумковий результат, ну, принаймні, там на, на тиждень-два хоча б стане зрозуміло механізм, а власне тоді і підхід, з яким адміністрація буде ставитися до власне відносин з цією країною, з регіоном, ну і відповідно це теж буде посилати сигнал як союзникам, так і недругам Сполучених Штатів.
Ось з приводу посилання сигналів. Тут, тут начебто з венесуельською історією не все достеменно зрозуміло, але вже зараз звучать такі назви країн, як Куба, як певні натяки в бік Колумбії. Ну і зрештою, можливо, окремим треком йде ось ця фраза з приводу Гренландії. Нагадаємо нашим глядачам, що Гренландія – це автономна, скажімо, та, автономний регіон в складі Данії, а Данія є членом НАТО, і ну тут взагалі ну, виникають ще більше питань. Отже, Куба, Колумбія, Гренландія.
Ну, тут, тут знову ж таки різні країни, різний контекст, да, різні регіони, тому так узагальнено, знову ж таки, я би не хотів говорити. Да. Звісно, що е, ті, зокрема, країни, які ви перелічили, звісно, після цього інциденту будуть якби звертати особливу увагу на відносини зі Сполученими Штатами і, і так далі. Я, якщо чесно, знову ж таки, був переконаний, що е, захоплення силою, да, там ніякої особливої Гренландії, наприклад, не буде. Але це було до цього інциденту, до цієї операції. Тому я би сказав так, що адміністрація Трампа може спробувати вступити ще раз у перемовини з Данією, але навряд чи, мені здається, що, що Данія готова, да, на якісь поступки, на якісь компроміси, принаймні зараз. Можливо, домовляться про якусь спільну, умовно, адміністрацію, спільне управління і, зокрема, і інвестиційну привабливість, да, для адміністрації Трампа для цієї історії. Щодо інших, інших країн Латинської Америки, я думаю, що всі зараз дуже занепокоєні, всі зараз уважно якби дивляться за ситуацією і навряд чи перебувають у спокої. Да. Тому мені здається, що так чи інакше на це і розраховувала адміністрація Трампа, щоб поставити, зокрема, інші країни в такий, знаєте, режим очікування, щоб показати, по-перше, свою силу і показати, що не все так е, однозначно з е, цією адміністрацією, навіть якщо вони, умовно, публічно не попереджають про е, такі свої кроки, то все одно рішучість е, дій і політична, і військова, в принципі, вона зберігається.
І не